Добрий день, ви на каналі Фермак. Давно ми з вами не бачилися. Давайте я вам покажу, що в нас зараз є, як у нас йде розвиток, як наші кролики. От скільки у нас кроликів. От у нас вже тут все забито. То все ряд забитий. Той ряд забитий. Тут наш ремонт стоїть, тут роди. Той ряд повний, як колись. Так що все у нас нормально. Все у нас іде, розвивається. Тут наші ремонтні самки стоять. Ну як ремонтні, вони вже запліднені. Тут ще пусто. Тут кролики цілий ряд. Тут цілий ряд, то все самки. І з тої сторони. Тут наших два ряда, ті, що були нові, теж всі заповнені. Тут постійно йдуть роди. Оцей ряд ми сьогодні відселюємо. 200 з чимось кроликів. От кроленята. Тут все повне. Так само тут все повне. От кроленята. Так що розвиток іде. Не сказав би я такими страшними темпами, бо то не так все просто. Але іде завдяки вакцині. Ми працюємо далі, розвиваємося, запліднюємо кожного тижня. Кожного тижня. У нас зараз йде прогресія, ми б'ємо 100 кроликів, 150, а відселюємо 300, 400 в тиждень. Тому у нас зараз взагалі антибаланс. Балансу взагалі нема. Корму йде біля 3 тонн, а б'ємо, бляха, 100 кроликів в тиждень. Першим, як то було все повністю зацеплено, повністю, ну, працювало, то йшло, виходить, у нас 3 тонни корму і 3 тонни і 300 кроликів били. А так, виходить, у нас зараз б'ємо 100-120 кроликів в тиждень, а корму йде біля 3 тонн в тиждень. Все росте, дуже багато молодняка є, дуже багато молодняка є. Коротше, дисбаланс поки. Десь той баланс вже вирівняється десь на кінець квітня, на початок травня, то вже баланс вирівняється. Так що такі от справи. От наші кролики. Що тут показувати? Кролики як кролики.
Виглядає класно. Давно у нас такого вже не було. В кожній кліточці по три кролика. Вже з його сторони повністю все заставлено. Так що такі от справи. Все у нас нормально, розвиваємося, йдемо. Працюємо, що можна сказати. Як нічого не робити, то нічого не буде. От що я придумав для мухів, розкажу вам. От того у нас є такий туманоутворювач. Я його поставлю в коридорі, заляю туди ту хімію, і він підключається під компресор. Підключу компресор, компресор поставлю через таймер, і щогодини буде порскати в коридорі ту хімію від мухи. Бо там дуже сильно у нас через коридор, я так думаю, мухи ті лізуть. Зараз треба буде то все зробити. Ну, як зараз, на другий тиждень треба буде компресор купити і те все поставити. Коротше, розумієте, я поставлю його в коридорі, включу компресор, компресор поставлю через таймер, наприклад, щогодина на 15 хвилин, щоб він включався. І нех так душить ті мухи. Бо там минулого року було капець. Ну, з тої сторони, там, де ми гній вивозимо. От там двері є. Бо з тої сторони, там, де ми гній вивозимо, там коридор. І там, бляха, як двері відкриваєш, мухи залітали дуже сильно. Ми їх там травили, але там неможливо, там зранку приходиш, ну, мух море, відкрив двері, бляха, бац, залетіло 200-300. І так був на стані тих мух. Бо думав купляти ті лампочки. Ну, типа ті, що б'ють током. Але кажуть, що воно неефективно. Воно виходить, ну, не настільки ефективно, навіть та лента липуча, і то ефективніше, ніж та лампа. Ну, так мені, по крайній мірі, розказували. Я бачу, як воно висіло в одних, там, де я беру премікс, в них там в коридорі висіла така штука. Питався, як воно працює, каже, лента ліпше працює. Ленту повісив, вся лента в мухах, а там висипалося 20-30 мух з тої лампи. Тому ми відмовилися, бо я думав, дуже багато їх там поставити, тих лампів. Ну, купити з 10 штук поставити. А якщо воно не ефективно, то для чого гроші тратити? Поставимо ту штуку і будемо травити їх хімією. Головне, що вони сюди не залітали. Бо тут ми їх травимо. Ми їх так от того року потравили, все нормально, літає там 100-200 мух. Приходиш через тиждень знову мільйон, але то ж двері відкриваються, розумієте, гній возять, кожен день двері відкриваєш, закриваєш, відкриваєш, закриваєш, а звідти вони залітали сильно. Так що ми їм прикриємо ті всі залітання. Так що такі от справи. Так що такі от кролики. Ще раз вам покажу. Тут цілий ряд таких кроликів.
Десь на початок травня ми вже вийдемо на той самий рівень, який був, що будемо мати всі самки. У нас самок, походу, зараз є більше, ніж було самок. У нас тут самки не стояли, у нас от були кролики заселені. Що у нас зараз дуже сильним темпом нарощуємо поголів'я, нарощуємо ремонт сильно. Все, що серійне, ми все забираємо і все нарощуємо собі в ремонт. Так що такі от справи. Ну все, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на кластер ФермаК. Зараз я ще кину під відео ссылку на кластер. У нас є група онлайн спілкування кролиководів. Найбільша група, на даний момент це найбільша група в Україні по кроликах. То є, там зараз є біля 350, 340 людей, 340 живих людей, які задають питання, між собою спілкуються, самі відповідають на питання. Коротше, є де черпнути інформацію, не просто взяти, візьміть собі, загугліть. Є люди, які реально щось розказують, щось бачать, знають, як воно робиться. Так що всім рекомендую підписатися на кластер. У кого які питання виникають. Якщо я не відповім, то є 350, 340 людей, які дадуть ту відповідь на то питання, яке вас цікавить. Від електродвигунів, як підключається, до корму, до всяких там ін'єкцій кроликам, повністю все. І ще одне, ми не забувайте, що ми продаємо вакцину IEPUVAC, нею користуємося і, ну, та й продаємо її. Вона працює у нас, як бачите, у нас є нарощене поголів'я, було у нас на початок січня у нас було 400 кроликів, 400 чи 500 кроликів, а зараз у нас вже є біля 3000 кроликів. Так що такі от справи. Добре, все, підписуйтесь на канал, заказуйте вакцину. Вакцину можна заказати по телефону. Телефон буде вказаний під відео. Пока-пока. Был рад вас видеть всех. <laughs> До побачення.